Спецпогашення марки "Воїни світла. Воїни добра" відбулось у Кропивницькому. У приміщенні обладміністрації керівники військової адміністрації, обласної ради і Укрпошти поставили штемпелі свої підписи на блоці з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Людям таких професій присвячена марка. На спецпогашення запросили працівників кропивницьких підприємств, які допомагають відновлювати інфраструктуру інших областей після ракетних атак росіян.
Страшно було, потім звикли. Потім виконали свою роботу та й приїхали додому. Зробив хоч якусь свою маленьку частку, допоміг батьківщині.
Працювали в місті Лиман, відновлювали газові мережі. Приємно, дуже приємно. Ми робили і будемо робити, але відзнака є відзнака, це пам'ять на все життя.
Ми всі повинні за одне боротися, щоб у нас був мир на землі і щоб ми жили в добрі і достатку на нинішній час і без вторгнення москалів.
Для спецпогашення використовують штемпель, який дійсний один день, розповідає директорка обласної філії Укрпошти Тетяна Капустіна. Каже, ця марка особлива.
Відрізняється за художнім стилем від інших, вона в інших кольорах, в темних кольорах, має люмінесцентні елементи і штемпель також іншого кольору, білий, для того, щоб його було видно саме на цьому синьому конверті. Автором цієї марки є художник, який вже співпрацював з Укрпоштою, це Олександр Нікітюк.
Говорить, тираж марки триста тисяч екземплярів, обмежень щодо продажу немає.
Вартість цього блоку дев'яносто гривень, ми отримали три тисячі екземплярів. Всі ці екземпляри можна купити у відділеннях поштового зв'язку області.
П'ять блоків марки "Воїни світла. Воїни добра" придбав у поштовому відділенні кропивничанин Олександр Гаврилов.
Друзям, родичам, волонтерам. Я збираю марки з дитинства. Всі марки по-своєму різні і по-своєму всі гарні.
Ті, хто не встиг сьогодні, штемпель спецпогашення на марці у відділі філателії головпоштамту можуть поставити завтра. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.